У 2005 році під час громадянської війни збірна Кот-д'Івуару вперше вийшла на чемпіонат світу. Після перемоги Дідьє Дрогба на колінах закликав до миру.
Єдина африканська країна не може просто так впасти у війну. Будь ласка, складіть зброю, проведіть вибори. Та все налагодиться.
Зупиніть війну! Його слова стали символом надії, що змінив хід історії країни. Це те, що називається патріотизмом. Мене звати Володимир Кобельков, це проект «РЕ:СТАРТ». У попередніх епізодах експерти часто говорили про важливість патріотизму серед молоді. Але поки що це звучить занадто загально. Потрібні реальні приклади та кроки. Розглянемо конкретні історії та подивимося, як Україна формує своїх патріотів.
За даними Європейського Союзу, тільки в країнах Європейського Союзу з початку повномасштабного вторгнення 800 тисяч українських дітей пройшло через їх систему середньої освіти. Зараз найкращі уроки для наших дітей в школах по патріотичному вихованню дають Збройні Сили України, які захищають нашу державу. Для дітей це наочний приклад геройства і того, що таке бути патріотом, захищати свою країну. В школах є предмети, такі як історія України, як захист України. І одна зі складових навчання предмету захисту України – це розуміння того історії українського війська. Історія українського війська – це історія постійної боротьби, в тому числі проти того ворога, який у нас є зараз, і що це боротьба, яка не почалася там 1000 днів тому чи в 2014-му, це боротьба, яка триває вже віками. Але мені здається, що найважливіше в патріотичному вихованні для дітей – це приклад. Коли старша людина свідчить і показує відкрито правильний свою любов до держави, мені здається, це може бути найкращим уроком. Інколи вчитель фізики може зробити для того, щоб дитина любила свою батьківщину, більше, ніж будь-хто інший.
Важливо, щоб гравці обирали Україну, як і наш партнер Wilkinson Sword. Це надійний інструмент для екстриму, як і наші футболісти на полі. Досвід Хорватії у національно-патріотичному вихованні молоді доводить свою ефективність. Патріотизм та національні збірни тісно пов'язані. В Англії, попри 60-річну відсутність перемог у великих турнірах, футболісти та вболівальники пишаються своєю збірною, а тренером вважають за гідне бачити лише англійця. Самі гравці постійно підкреслюють честь гри за країну. Українському футболу варто запозичити цей досвід та виховувати молодь у дусі патріотизму, закладаючи фундамент для майбутніх перемог. Англія – приклад любові до збірної за замовченням.
За кордоном, у Великій Британії, футбол – це культура.
Let's say in UK, football is culture. So we need to create a culture first.
Нам треба спершу створити цю культуру в Україні.
Here in Ukraine, yes, this is most loved sport in the country.
Футбол – найпопулярніший вид спорту.
People love football here, yeah, but there is no such a huge culture of following the team, supporting the team in bad and good times.
Люди в Україні дуже люблять футбол. Але немає культури вболівання і підтримки команди у важкі часи.
So in my opinion, it's very important from our side to create a culture of supporting the national team.
Наша задача – створити цю культуру підтримки національної команди.
We want to collaborate with local brands here to make a good connection and a good match between Ukraine street culture.
Ми хочемо співпрацювати з місцевими брендами, поєднуючи українську культуру з футболом, як вуличною культурою.
Now Ukraine is all about military, yeah, as well.
Зараз в Україні все про військових.
And for us, it's also very important to support and to work with these brands who support military as well.
Нам важливо підтримувати це і працювати з брендами, які підтримують військових.
Вразило в роботі європейських тренерів це їхня фаховість і високий рівень. Елементарно з усіх деталей, починаючи з того, як тренери готуються до тренувань. Візьмемо приклад так само і Італійської федерації футболу, їх тренерів, приклад Манчестер Сіті, де тренери чітко наперед на довгий період планують тренування. Всі тренування вони розписують в електронному вигляді, підбираючи якісні вправи. Тобто, перш за все, це підхід, це підготовка до тренувального процесу. Вони максимально якісно готуються до тренування. Далі, саме проведення тренування, перше, це наскільки позитивна атмосфера і відношення під час тренувань. Тренери максимально активні, вони максимально залучені в роботу, вони на позитиві, вони постійно підбадьорюють дітей, вони мотивують, вони з ними спілкуються, діти отримують від цього задоволення. Тобто ти бачиш, що атмосфера на тренуванні максимально комфортна для дитини. Діти насолоджуються тренуванням, вони насолоджуються грою, і це саме ті умови, які сприяють кращому розвитку гравця. Також, що дуже вразило, і ми це переймаємо і собі, також в майбутньому є в планах в нашому тренувальному процесі використовувати камери зі штучним інтелектом. У них там записуються на камери навіть тренування. В Манчестер Сіті тренер проводив тренування з камерою GoPro на грудях. І коли ми спілкувалися з їх директором, для чого вони це роблять, вони розповідають, що після тренування тренер сідає аналізувати відео з камери, він аналізує його позицію на полі, його комунікацію, що він говорив, як він говорив. Він проводить аналіз своєї роботи. Після цього куратори Сіті проводять також зі свого боку аналіз, вони сідають і обговорюють це все. Також вони аналізують навіть тренування. Дуже багато часу приділяється, як я вже сказав, підготовці до тренування, потім саме якісне професійне проведення тренування, і третє – це аналіз. Дуже багато часу роботи в аналіз. Разом це все дає великий плюс для прогресу футболістів.
Треба розуміти, якщо ти хочеш щоб людина видавала свій максимум фізичний, ти маєш зрозуміти, з якого боку підійти до цієї людини. Ти не можеш тільки через, ну, грубо кажучи, стимулятором не може бути тільки страх. От те, як ростили нас, стимулятором був страх. А тут треба знайти для людини, для підлітка, для вже дорослого футболіста ключ, після чого, підібравши його, після чого він захоче сам видавати свій максимум і змінювати своє життя в футболі. От це важливо. І коли є невдачі, чи коли трошки футболіст починає залазити сюди, розуміти, як з ним розмовляти.
Ми можемо подорожувати у часі і досліджувати навіть найвіддаленіші куточки світу завдяки нашому партнеру Ровента. А саме їхній серії Sport Limited Edition, що була створена на честь Олімпіади у Парижі. Це серія машинок для стрижки та тримерів має не лише спортивний дизайн, але й забезпечує оптимальну маневреність для легкого користування, точний зріз для бездоганного результату, самозагострювальні леза, що служать до 15 років, тривалу автономну роботу для вашого комфорту. Rowenta Sport Limited Edition створена для чемпіонів. Вільфрід Заха, народжений в Абіджані та вихований в Англії, мав шанс грати за трьох левів, але обрав батьківщину Кот-д'Івуар, надавши перевагу емоційному зв'язку над славою. Його вибір не поодинокий. Іньякі Вільямс, Гана, Каліду Кулібалі, Сенегал, Ерік Максим Чупомотін, Камерун також обрали представляти країни свого походження, а не більш статусні збірні. Маємо власний приклад. Захарі Бауман, гравець Манчестер Юнайтед Ю-18, народжений у Болтоні, він обрав представляти молодіжну збірну України. Це чудовий кейс, який варто популяризувати, щоб заохотити більш молодих талантів з українським корінням долучатися до нашої збірної.
There's some situations whereby you live in a country, you've been playing in this country for a very long time, and maybe your own country of origin didn't call you.
Буває, ти довго граєш на професійному рівні в певній країні. Якщо твоя рідна країна не викликає тебе до збірної,
They didn't call you.
а інша національна команда запрошує до себе, то чому ні?
And maybe this country you have been playing and they call you. So of course, so why not? You can use that opportunity.
Таке часто трапляється і, на мою думку, це нормально.
But if you have the opportunity of playing in your own country, then why not?
Шукати шанс, де ти можеш ще більше проявитися, досягати успіху, грати на великих турнірах.
You can also play for your country. But if you have a situation whereby your country is not calling you, and maybe the other country where you are playing your professional football and you're doing well and they decide to call you, then of course.
Якщо ж вибір стоїть між власною збірною і натуралізацією за іншу,
But if you have an opportunity to play for your country, if we could turn the hands back of time, I think I'm being asked what national team I want to play for.
тут я на боці виступів за рідну збірну. Ти маєш шанувати своє коріння. Якби повернутися на машині часу назад, я б все одно обрав Нігерію, бо я нігерієць.
I think I will always prefer to play for my country, Nigeria.
Африканські футбольні федерації пропонують гравцям не просто шанс грати, а стати символами своїх націй. Вони наголошують, що грати за рідну країну – це більше, ніж спорт, це відповідальність перед своїм народом. Таку ідею підтримують і діаспори, додаючи гравцям мотивації. В Україні, щоправда, ситуація однозначно і складніша, і простіша, ніж у попередніх прикладах. Складніша, бо нікого з них не атакував скажений сусід. А простіша, тому що ми вже бачимо досвід інших країн.
I don't think that Ukraine has to take some imitation from another country.
Україні не треба імітувати якісь інші країни.
Every country has its own culture, a specific situation, especially now Ukraine with the situation that we are living is very different from the rest of the world.
Кожна держава має власну культуру, специфічну ситуацію. Те, як ми живемо зараз в Україні, дуже відрізняється від решти світу.
And I don't want to say any country in a specific, because I know, for example, my brother lives in Finland, and
Тому я б не виділяв якусь конкретну країну. Наприклад, мій брат живе у Фінляндії. Багато хто каже, що там чудовий рівень освіти. Але вони мають свої тіньові боки.
in the world, sometimes they say that Finland is very good in education.
Україні треба в першу чергу визначитись, чого я хочу для своїх громадян, для своїх дітей, у загальній освіті та у футбольній.
Probably is it, but also they have their own shadows.
І звідти ви отримаєте відповіді, але в першу чергу саме врахувати всі особливості.
So I think that Ukraine first has to make questions themselves and ask what I want
Ми не можемо примусити людину грати під певною національністю. Ти або вмотивований, або не вмотивований.
for our citizens, for our children, in terms of general education and football education.
Якщо тобі потрібен дзвінок від Андрія Шевченка чи Сергія Реброва, тоді ти не дуже вмотивований грати за Україну, правда?
And from there, you will find the answers, but first the questions.
Справжню любов ти не закладеш примусом, справжню любов ти не закладеш, якщо сам в це не віриш, якщо сам це не любиш. Тому, да, мають бути програми, да, мають бути якісь правильні кроки в позашкіллі, в формальній освіті, глобально на державному рівні. Це відбувається, але найважливіше – це приклад. Коли діти бачать приклад, діти йому наслідують.
А кожен цю грань проводить собі сам. Збірна це все, по суті. Це, може, це вершина національного футболу. Тобто ти потрапляєш серед людей, які там на якісь, ти можеш, якщо ти тримаєшся якийсь великий період часу в збірній, ти розумієш, що ти один з найкращих, і це дуже велика відповідальність. Коли кажуть, що спорт поза політикою, одразу кажу, що це все фігня. Тому що спорт і є, особливо футбол, він і є відображенням суспільства. Якщо футбол хворіє, ну для нас, для спортсменів так було, чи не щось не так, ми розуміємо. І, в принципі, якщо подивитись на тенденцію, громадянство футбольне і громадянство взагалі, воно дуже-дуже-дуже перекликається. Тому зараз створити такі умови в майбутньому не тільки для футболістів, а в країні після війни. У нас буде вікно можливостей, я впевнений в цьому, поки ми не оберемо нових корупціонерів, цих не пересажаємо і нових поки не виберемо, у нас буде вікно можливості побудувати Ізраїль. Що я маю на увазі? Країну, на яку буде страшно нападати, країну, яку будуть боятися, яка буде йти попереду виробництва технологій. І поки ми не навчимося думати як нація своєю головою, коли ми нарешті нахрен виключимо телевізор, і те, що нам звідти говорять, і те, що нам звідти обіцяють, і не почнемо над цим думати, то нам буде важкувато. І от коли країна буде в порядку, туди будуть повертатись люди. Тому що будуть знати, що до нього не прийде якесь чучело з погонами і не відіжме їх те, що вони заробили. Де ти знаєш, що ти заплатив податки, і ти бачиш, на що вони пішли. Дорога є нова. Бабця є з квартирою. У кого нема грошей, його полікували. От коли мої податки пішли на ракету, якою шарахнули танк, який намагався там зайти з території Росії. Розумієте? От тоді люди будуть повертатись і будуть з великою гордістю будуть жити в країні і з великою гордістю, як наслідок, будуть представляти Україну у спорті, в будь-якому, футболі в тому числі.
Спробуємо резюмувати. Перше. Патріотичне виховання. Ми повинні плекати гордість за рідну країну через сучасні та цікаві шкільні та футбольні програми. Друге – співпраця з діаспорами. Українські громади за кордоном можуть стати містком для молодих гравців. Третє – програми повернення, стипендії та підтримки для тих, хто обирає грати за Україну. Наше дослідження наближається до свого закінчення, але воно було б неповним без самих героїв цих історій, юних футболістів. У наступному епізоді ми поспілкуємося із ними та їхніми батьками про те, яка ситуація насправді і як їм допомогти. До зустрічі!